Аплікація "Красуня Весна". Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію на тему "Красуня Весна". Сонце сяє, сонце сяє, вся природа оживає, мов красуня чарівна, по землі іде весна. Що нам знадобиться? Кольоровий папір, білий, ножиці, клей. Зробимо разом портрет весни. Виріжемо обличчя дівчини з білого аркушу паперу і наклеюємо на картон. З кольорового паперу вирізаємо різнокольорові квіти і наклеюємо на основу. Малюємо фломастерами очі, ніс, посмішку. У вас все чудово виходить. Ви молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!